Землю України скуплять іноземці. Ви продаєте свою державу, ви продаєте свою землю, казали нам популісти, які десятками років затягували старт ринку землі. Зараз можна почути від тих самих популістів, що зараз почнеться ринок землі, вступлять юрособи, прийдуть іноземні компанії і скуплять нашу неньку Україну. Ми будемо працювати як раби на своїй же ж землі. Дуже часто зараз можна це почути і закрадаються думки, невже ринок землі це погано? От. І тому я зараз пропоную зробити такий собі апдейт, да, як ми пройшли вже два роки, як у нас відкритий ринок землі для фізичних осіб, ми з вами спокійно можемо купувати землю і що нас чекає в двадцять четвертому році. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. Growex допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати цей світ. Ну а це відео із рубрики «Агроінвестор» для тих, хто хоче вкладати на гроші в українську землю. Тому, перш за все, давайте почнемо з апдейту. Да? А як же ж пройшов у нас двадцять третій рік? І результат у нас наступний, що ми не продали всю землю. І люди, які казали, що ой, продадуть все, утерлися. Не сталося продажу всієї землі, вся земля не продалася. По факту, ось прямо зараз, на момент запису цього відео, було здійснено сто сімдесят дві тисячі угод. І згідно цих ста сімдесяти двох тисяч угод, з продажу сільськогосподарських земель було продано триста вісімдесят тисяч гектар землі. Нагадаю, що сільськогосподарських земель у нас в Україні до початку війни було сорок мільйонів гектарів. От, із них ріллі було тридцять мільйонів гектарів. Зрозуміло, що зараз йдуть активні бойові дії, частина територій окупована. Тобто це відсоток менший. Але цих триста вісімдесят тисяч гектар – це менше одного відсотка від сільськогосподарських земель, які, ну, є в Україні. Да? Тобто популісти лякали людей, і, а як наслідок менше одного відсотка угод сталося. Тобто, що ми, що ми зараз бачимо, як це зараз виглядає? Реально кількість людей, які хочуть купити, ось зараз українців, да, не іноземців, українців, кількість людей, які хочуть купити, втричі перевищує кількість людей, яка хоче продати. Тобто, як тільки з'являється десь якась людина, яка хоче продати землю, то бажаючих її купити мінімум три. Да? Тобто є дуже багато людей, які хочуть купити зараз сільськогосподарську землю в Україні, українців. Да? І з двадцять четвертого року стартує покупка на юридичні особи. Що це означає? Що а, будь-яка людина там у світі, да, може а, створити а, юридичну особу в Україні. Да, понятно, що там має бути директор українець, але це вже справа техніки, а, на жаль, да, в Україні. А, може створити юридичну особу в Україні, залити туди статутний капітал там Х мільйонів доларів, да, і на цю юридичну особу а, далі спокійно собі купувати землю. А, що це для нас означає? Це означає, що а, попит а, на землю буде збільшуватись. Чого? Тому що зараз можуть купувати тільки фізичні особи, українці. Да? І обмеження там є сто гектар на одну фізичну особу. Я знаю дуже багато фермерів і дуже багато інвесторів. Ну, тобто є просто інвестори, люди, які хочуть купити землю, а є фермери, які хочуть купити землю, щоб її далі обробляти і внукам потім передати. От фермери – це самі круті. От, їх треба любити, їм треба давати гроші, тому що вони знають, як цією землею користуватися.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року в Україні земля здається в оренду та продається через аукціони в системі «Прозоро продажі». Якщо ви хочете знайти вільну земельну ділянку для купівлі чи оренди, то це можна легко зробити за допомогою земельного боту у Телеграмі від Української універсальної біржі. Просто вкажіть в ньому регіон, бажану площу або інші критерії, які вам потрібно. Бот буде постійно сканувати систему на наявність аукціону за вашими критеріями і щойно він з'явиться, надішле вам сповіщення. Ви навіть можете вказати кадастровий номер конкретної земельної ділянки або вказати продавця чи орендодавця, О Т Г, міська рада, підприємство тощо. Не потрібно щодня шукати нові аукціони. Цей бот зробить все за вас. Він надійний, адже працює через офіційний майданчик системи «Прозоро продажі» Українська універсальна біржа. Щоб купити чи орендувати землю, користуйтеся земельним ботом, і ви точно не пропустите цікавий для вас аукціон. Коли ви вирішили купити чи орендувати земельну ділянку, яка вам сподобалась, просто перейдіть за посиланням, яке надіслав бот, зареєструйтесь на майданчику sale U U B крапка com крапка U A від Української універсальної біржі та візьміть участь в аукціоні. Всі консультації щодо аукціону майданчик Українська універсальна біржа надає безкоштовно. Переходьте за посиланням під відео та знайдіть земельну ділянку своєї мрії.
От. І цих людей зараз втричі більше, да, тобто попит втричі більше, чим тих, хто реально хоче продати. Тому ми маємо там якийсь певний рівень цін. Да? До речі, офіційні ціни і реальні ціни відрізняються, про це теж зараз буду говорити. Але якщо заходять юридичні особи, які будуть також мати право купити землю, да, то як наслідок попит буде іще збільшуватись. Тобто, якщо зараз попит перевищує в три рази, да, то юридичні особи, які зможуть купувати, вони будуть іще сильніше підігрівати попит на землю. От. А ми з вами знаємо, що ціна залежить від баланса попиту і пропозиції. Тобто, якщо зараз в Україні реально ціна нормальної землі за гектар в середньому десь дві з половиною тисячі доларів, да, там, плюс-мінус, да, десь гірша земля може бути і по тисячі, і по півтори, десь там жирна земля може бути по три-чотири. Окей, в середньому приблизно дві з половиною тисячі доларів. А, а це при балансі, там, що купити хочуть втричі більше, чим а, продати. Якщо будуть заходити юридичні особи, а, можливо, навіть з міжнародним капіталом, то вони будуть створювати додатковий попит. Як наслідок, не буде один до трьох, а там один до п'яти або до один до шести. Як наслідок, це буде дуже сильно драйвити, дуже сильно збільшувати ціну на кожен гектар. Це просто звичайний закон ринку, це абсолютно логічна штука. Я тільки нагадаю про те, що закон економіки говорить про те, що дисбаланс попиту або пропозицій на десять відсотків може збільшувати ціну на п'ятдесят відсотків. Те, що ми з вами останні два роки і спостерігали. Ми починали там із тисячі доларів за гектар, да, але попит був дуже великий, і ми спокійно, тихенько вже перевалили в середньому за дві тисячі доларів на гектар. Це означає, що попит є, попит реально великий, і як наслідок ціна росте. До речі, як наслідок у нас дуже сильно зараз буде зростати в Україні орендна плата. Тобто зараз, поки є якісь ризикові фактори, і фермери не можуть нормально заробляти на землі, це є стримуючим фактором до росту орендної плати. Таким чином, зараз, коли фермер або інвестор купує землю там, за дві, дві з половиною, три тисячі доларів, реальна прибутковість його буде три, п'ять, максимум там, шість-сім відсотків річних від тої оренди, яка є. От, а, тому що ціна дуже сильно підросла, а оренда ще не встигла. Але я нагадую, що це нерухомість, а нормальна прибутковість для нерухомості – це вісім-десять відсотків. Тобто, якщо в нас, моделюю ситуацію, відкриється ринок землі для юридичних осіб і прийде великий капітал в Україну, щоб купувати землю в Україні, То ціна може зрости в середньому там, уже з двох до трьох, можливо чотирьох тисяч доларів, і як наслідок буде підтягуватись орендна плата. А десять відсотків від трьох або чотирьох тисяч доларів – це, відповідно, триста-чотириста доларів має коштувати оренда одного гектара. А для тих, хто дивиться мене як інвестор, да, і думає, вкладати в українську землю чи не вкладати, кажу, що так, з часом, коли ситуація в країні стабілізується, ми на це всі надіємося, от, то орендна плата буде дуже сильно рости. Земля сільськогосподарська – це така сама нерухомість, як, вибачте, квартира в Києві, да, там, чи в іншому обласному центрі, вона має заробляти вісім-десять відсотків річних. Це нормально. Крім того, відкриття ринку для юридичних осіб, як наслідок там, в подальшому і для іноземних інвесторів, я вважаю дуже позитивною штукою. Чого? Тому що коли заходить якийсь капітал в нашу країну, то він тут створює додану вартість. Тобто створює робочі місця, завозить сюди якісь заводи, потужності, якісь переробні там, фабрики і так далі. Тобто переробні потужності або додаткові виробничі потужності. І я нагадаю, що не так давно, сто років тому, да, американськими руками, ну, точніше, американськими мозгами, да, і радянськими руками в Радянському Союзі були побудовані той самий Дніпрогес, да, чи там, той самий Запоріжсталь, да, і інші, да, величезні, величезні наші підприємства, які ми з вами знаємо. Початок їхній був саме з того моменту, коли запрошували технології, да, купували спеціалістів, купували технології в наших з вами західних партнерів. Тому я вважаю, що ми повинні, да, створити умови для того, щоб через сто років, да, знов повернулись до нас західні технології і західні гроші, і тут почали працювати. Це для нас з вами добре. Погано, якщо вони скуплять повністю все, це правда погано, але навряд чи так станеться. Тобто тут все-таки питання про баланс. Да? Але наші з вами люди самі по собі не продадуть всю землю. Ось дивіться, пройшло два роки і продано менше одного відсотка землі. Да? Тобто, якщо в нас там іще додатково там три, п'ять та навіть десять відсотків землі власниками будуть офіційно, а не як зараз через прокладки, будуть іноземні капітали, да, які прийдуть сюди, щоб створювати додану вартість, я вважаю, що це добре, да, що в цьому немає нічого поганого. Якщо це буде занадто, якщо тут буде більше, там п'ятнадцять-двадцять відсотків, то, ну, тут бажано вже починати закручувати гайки, бо, ну, може дорости до революції.
Наступний негативний фактор такий, що населення під час війни заробляє менше. Маю на увазі в доларовому еквіваленті, там, е, індексація до інфляції і так далі. Тобто е, люди в Україні почали заробляти менше, е, тобто, по суті, під час війни населення України біднішає. Е, це має два наслідки. Перший. Звичайні пересічні люди в Україні не можуть купувати землю українську, тобто стати інвестором в українську землю. Чого? Тому що їм просто вистачає грошей на те, щоб вижити. Інвестувати в українські активи вони не можуть. Це з одної сторони. З іншої сторони, це викликає ще один негативний фактор, такий, що люди, у яких у власності є земля, починають заробляти менше, як наслідок їхні накопичення зменшуються або їх взагалі не стає, люди починають жити в кредит, і як наслідок в якийсь момент до цих людей по-любому буде приходити думка про те, що а може я ліквідую свій актив у вигляді землі, да, яка там успадкована або отримана, от, а може я ліквідую цей актив і з продажу цього актива пофіксю проблеми, ну, з матеріальним станом. Тобто повіддаю борги, або там потрачу їх на лікування, або там, не знаю, куплю машину, квартиру і так далі. Тобто біднішання населення взагалом, в цілому, да, призводить до ось цих двох негативних факторів, що пересічні українці не можуть купувати землю з одної сторони, з іншої сторони, пересічні українці більше будуть хотіти продавати власне свою землю. Саме так зараз виглядає ландшафт ринку землі в Україні. Якщо у вас залишились запитання, пишіть їх в коментах, ставте лайки і переглядайте інші попередні випуски на рубрики «Агроінвестор». Ну а я буду намагатись робити для вас регулярні апдейти і відповідати на ваші запитання про ринок землі. Поділіться цим відео, поставте лайк і хай прибуде з вами урожай. І перемога!